Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Вчора ми фотографували для оголошення в авторії ось такий цікавий апарат. Це у нас є e-tron S Sportback S-Line. S-Line у нас зовнішній та внутрішній, тобто ми маємо максимальну комплектацію. Дана автівка була виграна нами на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнена, пройшла професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Відео це роблю в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, і ви завжди першими будете дізнаватися про наші свіжі надходження. Ну а відносно даного апарата. Це у нас є 2022 рік випуск. Повторюсь, максимальна комплектація, про яку детальніше зараз розповім. Маємо батарейку 95 кВт. Потужність даного автомобіля 508 кінських сил. І пробіг він має 39 тисяч кілометрів. Авто без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Ну а тепер будемо дивитися по комплектації. Що це у нас таке і що означає той S. Перш за все, зовні ми маємо дуже крутезний вид, тому що у нас стоять ось такі розширювачі арок, які додають крутезного вигляду автомобілю. Дуже класні диски стилю Audi Sport на літній гумі. Це у нас 22 радіус. У нас є повний пакет Shadowline, зовнішній та внутрішній. Також ми бачимо, що у нас стоїть нічне бачення, камери 360 градусів. Повторюсь, антихром пакет, топова оптика. Далі маємо карбонові дзеркала, проекцію на лобове скло, панорамний дах, два порти у нас, і лівий, і правий присутні. Що ще такого можна по ньому сказати? Ну, наче зовні все розповів. Ну, заводське тонування, датчики мертвих зон теж присутні у нас, безключовий доступ. Йдемо до салону.
Салон у нас теж топовий, з вентиляцією, підігрівами, масажем. Все абсолютно є, повна електрика, пам'ять сидінь на дві сторони, повна амбієнт підсвіточка максимальна по салону. Маємо два ключики. Також у нас присутні Audi. Зараз дістану. Ключі до My Audi. Ось воно все є. Перфороване S-кермо. Virtual Cockpit панель. Тут усе у нас крутезно, гарненько. Також карбована вставка на панелі приладів. Темна стеля. Стан сидінь просто шикарний, все як новеньке. Також тут у нас пороги обклеєні тими шилдиками S-Line. Стан пройомів ідеальний. Далі перемістимося на задній ряд сидінь. Тут теж все як новеньке. У нас присутня задня кліма, плюс підігріви задніх сидінь також. Стан дверної карти. Також у нас присутня функція Easy Open для багажника. Він відкривається з махом ноги. Шторочки всі на місці. Там у нас аварійний знак. В багажнику у нас присутній ще фаркоп додатковий, аптечка та сіточка для багажника. Ну, йдемо по правій стороні, ще пройдемося. Вчора ще було сонечко, а зараз вже у нас, відчуваю, буде скоро сніг. Дверна карта задня права. Пройомчики. Ще раз стан сидінь. Йдемо до переднього пасажирського місця. Стан дверної карти. Стан пройомів. Ще раз йдемо по сидіннях з цієї сторони. Взагалі кожен елемент, він ще такого стану, як то з заводу. Так, то бачу, товщиномір у нас лежить. Перевіряли по лакофарбовому. Ну і зараз ще попробую його завести і показати декілька плюшок, що є всередині у автівці. А, забувся сказати, в даному автомобілі у нас є ще дотяжки дверей. Бачите, оп, і дотягнулося. Тепер відкриваємо. Сяду його та заведу.
Ось ми завели той апарат. На кермі ще не сказав. Присутні підрульові пелюстки. У нас є усі можливі асистенти для водія. Також в даній автівці є підігрів керма, що, як на диво, для єтронів досить така велика рідкість. Так. По мультимедії тут все максимальне. По автомобілю зараз зайдемо. Подивимося, що у нас є. Сидіння у нас теж максимальні. Бачите, є електрокерування боковими підтримками. Також масажі різні. Також бачимо по кнопочках присутня вентиляція сидінь, підігріви. Це все у нас є. По асистентах ще б хотілося зайти подивитися. Так. Освітлення, огляд. Зовнішні світлові прилади. Тут у нас все є. Естетичне освітлення. Ми можемо змінювати будь-які кольори наших амбієнт підсвіток. Бачите, в різні. В темну пору доби дуже гарно воно все виглядає, як світиться. Так. Допоміжні системи водія. Дивимося ще. Максимум. І що у нас максимум включає? Система нічного бачення, сигналізатор небезпечної дистанції, Audi Presence, попередження про зміну смуги руху, асистент руху перехрестям, асистент руху в екстрених ситуаціях, функція попередження під час виходу, це у нас мертві зони, рекомендація зупинитися для відпочинку. Тобто тут все максимальне, максимальне в даному автомобілі. Можливо, щось забув, тому що тут дійсно дуже багато всього є в даному авто. Детальніше можете переглянути в оголошенні, там все буде розписано, відфотографовано. А кого дана автівка зацікавить, звертайтесь, пишіть до нас, надамо вам усю потрібну інформацію. Також будь-яке з наших авто надається на усі вам відомі перевірки. Ось, наприклад, в даний момент проводиться перевірка компанією по підбору нашого Тігуана. Ну а вже як вам все підійде, ми можемо будь-яке наше авто доставити по Україні. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі.